Божа зірка золота землю освітила, про народження Христа людям сповістила. Такими та подібними до них колядками святкують православні усього світу народження Сина Божого Ісуса Христа. Різдво вважається другим після Пасхи великим церковним святом. Понад 20 століть тому у невеличкому місті Віфлеєм у родині Йосипа та Марії від непорочного зачаття жінки народився хлопчик. Ще до його появи на світ пророкували, що на землю прийде Спаситель. Аби врятувати людей від гріха та принести їм усю свою любов, Бог послав Сина свого єдиного Ісуса Христа.
Щоб іпостась Божа перебувала в людині, і людина війшла в радість Господа і мала вже очікувану надію і здійснення цієї надії на спасіння, прийшов Христос в мир. Тайна ця є дуже велика, і ми тільки можемо себе рахувати причетниками до цієї незбагненної великої святої події Різдва Господа у плоті Спаса Ісуса Христа.
Першими привітали Марію та Йосипа із народженням Ісуса пастухи, які надали їм притулок у яслах, де переховували свою отару овець. Та віфлеємська зірка яскравим світлом сповістила про народження Спасителя усіх людей світу. Саме вона вказала дорогу мудрецям із Далекого Сходу, які прийшли вклонитися Месії та принести йому безліч коштовних дарів. Коли люди цілий рік готуються до такого величного, чистого та світлого свята, розповідає настоятель Свято-Миколаївського собору, то вони очищають свої думки, очищають тіло та душу. Після такого очищення віряни готові прийняти у свої серця це радісне свято – народження Сина Божого. Різдво дає людям надію на те, що Бог милосердний, кажуть священнослужителі. Вони сподіваються, що Господь принесе православному народу величні дари свої.
Христос рождається, славіте, Христос з небес зустрічайте, Христос на землі возноситися. Я, користуючись нагодою, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиросердечно вітаю з Різдвом Христовим. Хай новороджений Богонемовля Христос принесе злагоду, мир в кожну оселю, кожну родину, благословить всі наші добрі наміри, принесе нам і те, що ми благаємо Господа, здоров'я тілесне, здоров'я духовне і, безумовно, щоб ми були сповнені цією радістю, яка дасть нам ту силу духа подолати все, що нам подається на кожний день.